Добрий день, шановні наші колеги, наші незламні українці. Організатори медичних форумів з інфекційних хвороб, сучасні інфекційні захворювання, виклики сьогодення вітають вас. Уже котрий рік наша команда проводить для вас конференції та медичні форуми з актуальних питань інфекційних захворювань. Тисячі зареєстрованих учасників та десятки тисяч переглядів свідчать про те, що наша форума цікава для вас. А кількість позитивних відгуків та запитань свідчить, що інформація, яку ви отримуєте під час наших заходів, є корисною. І зараз ми запрошуємо вас взяти участь у наступному нашому форумі «Сучасне інфекційне захворювання. Виклики сьогодення». У наших конференціях беруть участь, активну участь провідні фахівці з інфекційних хвороб, епідеміології, лабораторної діагностики, терапії, педіатрії, дитячої інфектології, хірургії, фтизіатрії та багатьох інших спеціальностей. Ви бачите, що як у світі, так і в Україні в дійсний час виникають та поширюються нові захворювання, зокрема із тяжким перебігом, з розвитком різноманітних ускладнень і навіть з летальними наслідками. На наших конференціях, форумах ми та наші спікери намагаємось висвітлити відповіді на запитання, які виникають у вашій роботі, стосовно як діагностики, лікування, так і профілактики. А ми постійно працюємо над вивченням проблем, що виникають. Також намагаємось довести до вас нову інформацію щодо нових збудників та особливості клінічних проявів і перебігу таких захворювань. І, як завжди, на запланованому форумі для вас будуть подані чудові доповіді стосовно особливостей як класичного перебігу, так і атипового перебігу захворювань, а також нових можливостей їх діагностики та лікування. Буде надана інформація стосовно нових препаратів, особливостей їх застосування. Отже, шановні однодумці, до зустрічі! Нехай наша майбутня зустріч допоможе вам у вашій праці, а нам усім скорішої перемоги над усіма ворогами. Слава Україні і до нових зустрічей!